Вітаю, мої любі! За сьогоднішній день я проживала спектр різних емоцій та почуттів. І так як я займаюся саморефлексією, але в письмовій формі, мені захотілося зробити практику у відеозверненні. Можливо, я буду саме для тебе корисною. І усвідомлення за сьогоднішній день – це те, що ти завжди можеш допомогти своєму кораблю, не потопити його, а направити його на правильний шлях. І знайти в любій складній для тебе ситуації плюсик. Те, що дійсно підсилює тебе. Те, що ти дійсно отримуєш від цієї нелегкої ситуації. Та всі люди, які зустрілися на сьогодні на твоєму шляху, вони великі вчителі, за що я дуже вдячна від цього серця їм. І трошки помурликавши, зрозуміла більше певні ситуації і стала мудрішою, чого і вам бажаю. Гарного вечора та на добраніч.